Протягом останніх років члени товариства мисливців та рибалок запускають у свої угіддя різних тварин та птахів. П'ятий рік поспіль в області вони розводять дику качку.
Після того, як ми завезли качок, ми запланували завести близько тисячі голів і фазана. Сьогодні якраз Миргород і виконує це завдання. Я переконаний в тому, щоб були звірі і птахи в мисливських угіддях, перш за все повинно, щоб було бажання. Бажання тих людей, які тут проживають.
Анатолій Авраменко – один із найстаріших членів обласного товариства У Т М Р. Мисливський квиток отримав тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Фазанів в дику природу запускає вперше.
Перший раз ми запускаємо цього фазана. От, маємо надію, що він тут розведеться, тому що міста, де їх випускати, дуже, ну, відбиралися дуже, ну, ретельно, да, відбиралися, перевіряли хлопці. Ну, перед цим ця територія була трошки е, очищена від лисиці, значить, хижих птахів.
У дику природу випускають лише здорових птахів.
Перед відкриттям полювального сезону ми проводимо епізоотичне обстеження, проводимо діагностичний відстріл, проводимо лабораторне дослідження для визначення епізоотичної ситуації.
До речі, кошти збирають, як то кажуть, всім людям. Здавали хто скільки зможе. Нині Миргородське товариство – одне з найбільших підприємств У Т М Р не лише на теренах області, а й України. Загальна площа угідь понад вісімдесят тисяч гектарів. Керівники підприємства показують, як можна і потрібно господарювати.
Українське товариство мисливців риболовів дбає про природу, і нас хвилює не тільки те, що сьогодні, а те, що залишиться після нас. Фазан вже не молодий, це однорічний фазан. Тобто плануємо, що в слідуючому році дасть він приплод і розселимо, що тоді більше буде, більше, більше, більше. Плануємо кожен рік поповнювати новими.
Члени обласної організації товариства постійно дбають і про кормову базу для звірів. Чи не щороку будують нові відгодівельні майданчики. Кажуть, звіра треба постійно годувати, захищати від браконьєрів.